Слідкуємо за Росі, я прийшла, її немає, мені цікаво, де вона. Добрий ранок, дитинка. Бачите, вона спала, вона спала. Вона дуже кріпко спала. Вона мене навіть не почула мене. Навіть так, отак, отак. Отак, отак, привіт. Отак, привітик. Що ти поспала, ти тут тепер у тебе тут місце. А покажи, покажи глядачам, де ти ще лежиш.
Покажи, де ти ще лежиш. Отут. Рось, ти сюди. Вона отут ще лягає. Бачите тут це? І отут лежить. Ану. Рося, Рося, іди сюди. Ляг сюди. Ляг сюди. Давай. Це її одне з найулюбленіших місць. Вона отак далі отак пробігає, бачите, тут навіть це повиграли. І звідси приходить. Отак вона оббігає все. Отак. Собака, дивіться, яка гарненька.